Всім привіт! Сьогодні 21 листопада 2024 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, перед нами копія Subaru GS 950i. Для мене це нова моделька, друзі. І давайте разом роздивимося, що вона себе покаже. Даний інвертор робочою потужністю 0,7 кВт, пікова 0,8 кВт. Подивимося комплектацію. Іде таке от керівництво з експлуатації, свічний ключ з викруткою і провода для заряду акумуляторної батареї. І, друзі, отакий от гарантійний талончик, якому ви прочитаєте, який срок гарантії і номер телефончика, тобто все в гарантійному талончику розписано. На дану модель GS950i гарантія 3 роки або 500 мотогодин. Те, що наступить раніше. Просто от на перший погляд, друзі, суперово зроблений. Красивий такий колір інвертора Weekender 950i. Тут технічні характеристики у нього. Зверху, як в багатьох інверторах, таких чемоданчиках, є клапан, який перекриває, так би сказати, гази для транспортировки, для хранения. В робоче положення. Переводимо в Open. Так, доступ до свічі. Тут у нас підкачка палива, заслоночка воздушна. Як бачимо, в одну сторону закрить для запуска, а це робоче положення. Кікстартер. Доступ до заливної горловини з щупом мастила. І у нас тут, друзі, як бачимо, такий переключатель. Він не тільки для подачі палива, ну, також і включає запалення. Тобто, і перед тим, як запустити, переводите в положення ON. А коли зупинить, положення OFF. Так. Що ми маємо на передній панельки?
Як ми бачимо, є моточаси, вольти, герци. Ось таке інформаційне табло, друзі. Одна 16 амперна на 220 вольт розеточка. Є USB роз'єм, підключення 12 вольт. А тут також, друзі, інформація, коли недостатньо мастила, це перегруз, а от зелененька робоче состояние самого інвертора. Досить чудово, друзі, виглядає. Гарна гарантія 3 роки або 500 моточасов. І також є економ режим. Тобто, якщо вам не потрібно загружати на всю потужність даний інвертор, включили економ режим, тихіш працює, да економить пальне. Досить така чудова версія робочою потужністю 0,7 кВт, пікова 0,8 кВт. Давайте, друзі, отак його розвернемо. Хочеться любуватися. Так все добротно зроблено. Щільно прилягають кришечки. Це у нас доступ до свічі. Отак він виглядає. Тут де вентиляція і вихлопна труба. Так що, друзі, кого зацікавила дана модель, досить чудово виглядає. Я думаю, в роботі він також буде чудовий. Телефонуйте 063 426 10 10. Заходьте на сайт електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми при можливості йдемо вам на зустріч по ціновій політиці. Друзі, всім мирного неба, до гарних покупок. Телефонуйте 063 426 10 10.